Картина Сальвадора Далі «Галюциногенний тореадор» була написана між 1969 та 1970 роками олією на полотні. Вона має розмір 398,8 на 299,7 см, тобто майже 4 на 3 метри, і знаходиться в музеї Сальвадора Далі в Сент-Пітерсбергу, штат Флорида. Картина була написана в період, коли дружина художника Гала переїжджає до придбаного ним замку, в якому живе окремо від Сальвадора і дозволяє йому навідуватись лише за її письменною згодою. Саме їй була присвячена ця робота. Здогадуючись по назві і придивляючись до картини, про це пізніше, ми розуміємо, що темою її виступає корида, найпоширеніша форма бою биків, традиційна для Іспанії. Корида, як гра або змагання, досить комплексна, включає в себе багато дій та принципів, але результатом є знущання над биком, його вбивство, можливі травми коней альгвасілі та пікадорів, це учасники-вершники, також травми самих людей-учасників. Далі, насправді, полюбляв бої биків, чого не розділяв з дружиною, яка відчувала глибоку неприязнь до дійства. Перейдемо до розгляду картини. Одразу скажу про символіку. Далі був наближений до ідеології Пікассо, залишаючи тлумачення образів суб'єктивними. Цитую. «Якщо ви розумієте, що я створив, це означає, що я провалився, тобто зазнав невдачі». Також трохи парадоксальний оксиморон. Той факт, що я сам не розумію, що означають мої картини, коли я їх малюю, не означає, що вони є безглузді. Сама картина дійсно має психоделічний вигляд, особливо якщо детально її роздивлятись. Повторювані образи та чорні різнокольорові крапки збивають з пантелику і нагадують ефекти психотропних речовин, тобто зображення їх в поп-культурі. Художник використовував свій параноїдально-критичний метод живопису, що поєднував оптичні ілюзії з сюрреалізмом та навіював параноїдальне відчуття на глядача, що деконструювало психологічну концепцію особистості і робило суб'єктивність головним аспектом роботи. Справді, іноді важко повірити, що все це олія на полотні, а не цифровий арт. Тож перший образ на картині, що кидається в очі, це численні зображення Венери Мілоської, що є домінуючими на композиції, і з'являються 28 разів. Особисто я нарахував 26, якщо не рахувати два лиця, утворені тінями на тілах найбільших Венер. Повторюваність Венери може бути натяком на етюдні роботи, які Далі виконував в художній школі. Автор пояснював образ придбаною ним коробкою олівців на візиті до Нью-Йорку, на якій була намальована саме Венера. Її зображення синтезується між собою та іншими образами картини накладеннями, що ламає відчуття простору та об'єктів у глядача і створює справді квазігіпнотичний ефект з масивом форм, що в подальшому розвитку мистецтва знайде своє місце в естетиці вейпорвейв культури. До цього ще відноситься розгляд образу як звернення до античності, минулого, як популярна тенденція неокласицизму, візуальних аспектів вейпорвейву, але й також як біографічна ідея твору.
В правому нижньому кутку можна помітити фігуру, котрій часто приписують Далі в шестирічному віці. Цей образ справді з'явився 36 років тому на картині Далі «Примари сексуальної привабливості», де він зобразив себе дитиною, що споглядає галюциногенний та ілюзійний образ сексуальності. Можна також зазначити присутність милиць на тій картині, що для художника символізували смерть та воскресіння. Цю тематику можна прогледіти і в галюциногенному тореадорі. Прямокутник з кольорових крапок привертає увагу до бика, зображеного плямами в лівій нижній частині картини. Деякі пояснюють ці крапки як удар шпагою в його шию. Бик опустив голову і під ним видно калюжу. Можна розуміти її як калюжу крові та слини. Бика вбили, але калюжа перетворюється на затоку, а бик на гірський пейзаж Кабо де Креус, що знаходиться поруч з батьківщиною Сальвадора Далі – Фігерас. Бик може бути історичною фігурою, відомим биком Іслеру, що вбив знаменитого тореадора Манолети на арені для кориди Лінареса. Крізь нього марширують гедзі, яких часто трактують як гедзі святого Нарциса, покровителя Жирони та Каталонії, їх символ. Згідно з легендами, атакуючи Жирону, французи в 13 столітті відкрили гробницю святого Нарциса в церкві святого Фелікса, звідки вилетів рій гедзів, що атакував кожного солдата та врятував мешканців від нападу французів, що мусили відступати. Бика на арені замінить інший. Гедзі можуть являти собою життя у трупі, а сам Далі знизу може символізувати переродженого старшого брата, що помер в 1903 році за рік до народження Сальвадора Молодшого у трирічному віці від менінгіту. Інші об'єкти картини включають у себе беземоційний репрезентативний портрет Гали, чий вираз обличчя можна тлумачити як образне відображення її глибокої неприязні до кориди. Позаду зображена велика порожня арена, що прикрашена венерами та ангелами. Між венерами посередині зображена фігура, обліплена комахами, що ніби тримає капоте, плащ, що показують бику. Знизу у воді плаває турист на надувному матраці. Плями нижче ніби утворюють тварину, як пса далматинця. В самому нижньому лівому кутку на Венеру накладений кубістичний стілець, запозичений в кубіста Хуана Гріса, картина «Натюрморт на стільці». Праворуч зображена гора, бутон рози і чиєсь лице, перед яким знаходиться людська фігура, про які я не зміг нічого знайти. Тож постає питання, де сам тореадор? Його зображення сховане за багатьма об'єктами та образами картини. На етюді можна чітко побачити його форми, тіні другої Венери утворюють обличчя, ніс, рот, очі. Спідниці перших трьох Венер створюють таку собі зелену краватку, білу сорочку та червоний шарф тореадора. Гедзі та бик створюють ілюзію блискіток на плащі. З його ока тече сльоза, яку Далі назвав передчуттям смерті. Ймовірно, що це саме знаменитий тореадор Манолете. У сенсі смерті та переродження тореадор, як і бик, жертва публічного видовища, може натякати на фігуру Христа, що відповідає християнським темам, якими цікавився Далі в 1950-х роках.